Наші захисники, дорогі воїни АТО, вас вітають учні Мукшо-Китайгородського ліцею Слобідсько-Ключієвецької територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Сьогодні ми хочемо сказати найщиріші слова вдячності за відвагу, мужність та героїзм і привітати з наступаючими святами Миколая, Новим роком та Різдвом Христовим.
Дорогі наші хлопці, наші герої, ми слідкуємо за вами щодня. Молим Бога, щоб вас не здолали, щоб скоріше скінчилась війна. Повертайтеся, рідні, живими, щоб усмішка була на лиці. Вас чекають дома кохані і мами, та в декого діти малі.
Наші солдати титану міцніші, не беруть їх хай кулі та міни. Божа матір нехай захищає синє небо синів України. Нехай святий Миколай завітає до вас миром і радістю, наповнить теплом і любов'ю ваші серця, подарує нові сподівання й надії, нагадає безтурботне дитинство, солодкі гостинці під подушкою.
Хто в холодну цю ніч поспішає в наш край і з торбинкою з пліч йде святий Миколай.
Є на світі свят багато урочистих, визначних, але Миколай святий найприємніший з них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці поспіхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Береже матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка за небо сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Хай Миколай приходить всім на втіху, і з ним крилаті летять мрії, приносять радості повні міхи, злагоди в сім'ях, в серцях надії.
Нехай охоронить Отець наш Небесний і принесе здоров'я міцного. Нехай оборонить від лиха й неправди нашу вітчизну від ворога злого.
Отож здоров'я бажаємо щиро і стійкості в скрутну годину, наснаги, щастя, радості й миру бажає вам наша учнівська родина.
Ми бажаємо вам щастя і здоров'я, терпіння у жорстокій війні.
Хай завжди буде мир на землі! Вітаємо!